На Прикарпатті збільшиться виробництво високоекологічного цементу. Один із лідерів цієї галузі в Україні Івано-Франківськцемент взявся за модернізацію другої технологічної лінії. До роботи залучили постійних партнерів – всесвітньо відому данську фірму «Філсміт». Завдяки такій співпраці на підприємстві декілька років тому вдалося побудувати перший в державі завод з виробництва цементу сухим способом. Надсучасні технології отримає і нове виробництво.
Цей завод стане основою для розвитку регіону, для зведення нових будинків та доріг. Тож нова лінія дозволить покращити інфраструктуру України в цілому. Тут цемент потрібен як хліб, адже без нього неможливо нічого збудувати.
Крім того, нове енергоощадне виробництво дозволить більше ніж удвічі зменшити викиди шкідливих речовин у довкілля. Відтак такий проект до душі і обласним чиновникам.
Втілення даного проекту в область зменшить екологічне навантаження на нашу природу, і ми будемо втілювати ту декларацію, яку задекларував Михайло Васильович Вишиванюк, що наше присадкове Прикарпаття має бути завжди присадковим.
Підтримує партнерство і торгова рада посольства Данії.
Торгова рада посольства Данії завжди підтримує бізнес-ініціативи та допомагає данським компаніям у поширенні, у пошуку, налагодженні та партнерському діалозі та ініціативах щодо якраз організації цих стосунків із українським бізнесом та органами влади.
Після презентації проекту сторони свої наміри закріпили підписанням угоди.
Проект цей цікавий не тільки нашому підприємству, він цікавий області, оскільки значно збільшується кількість робочих місць, що, я вважаю, в наш час, в час безробіття є дуже важливим. В цілому для країни те ж саме, оскільки надходження в бюджет будуть значними, близько 100 мільйонів в рік, і тільки місцеві бюджети близько 27 мільйонів.
Загалом для втілення проекту в життя, відзначають фахівці, залучають кошти не лише українських, але й закордонних банків. Тож у планах Івано-Франківськцементу запустити таке потужне виробництво вже менше ніж за 1,5 роки.